Дуже сакраментальні слова. Владика, помоліться, мій син в Бахмуті, мій син на Донбасі. Сьогодні служив в Домбуках з владикою Іларієм, з нашими священниками. Десять жінок десь підійшло з таким проханням і чув тільки одно місце – Бахмут. Одна старенька сказала, що вже півроку воює мій син, єдиний в сім'ї. Я ці всі півроку ні разу вночі не спала. Я вечором сплю годинку-дві, а цілу ніч я читаю псалтир. За нього, за побратимів його, за наших рідних українських воїнів. І ви знаєте, що я побачив в тих очах тої старенької бабусі настільки непохитну віру, молитва, яка пронизує небо, молитва, яка не може бути не почута. Нехай Господь милосердний дарує нашим українським воїнам силу і кріпость перемоги над нашим ворогом. Нехай Господь укріпить їх своєю силою і благодаттю і не взирає ні на що, ми молимося і продовжуємо нашу місію для того, щоб підтримати наших воїнів і приблизити перемогу на нашій Україні, на нашій рідній, миролюбивій і боголюбивій землі. Сьогодні низький уклін вам, шановні мами наші, шановні матушки, жінки священиків, наші сестри, наші бабусі, ті, хто перший навчив нас, як правильно складувати руки для кресного знамення. Ті, хто навчили нас молитву «Отче наш», смиренно і просто, яку ми будемо нести до, до скончання свого життя. Низький поклін особливо матерям, які родили дітей, які боронять зараз нашу землю і в Бахмуті, і в інших місцях гарячих. Нехай молитва материнська сьогодні зільється воєдино, і до неба лунають молитви наших святих матерів. Молитва матері має велику силу. Святі отці говорять про те, що молитва матері може з дна пекла дістати дитину. Пекло вони пережили на землі, наші воїни, переживають. Нехай майбутній рай на землі з живими для них буде зустріч з мамою.
Немає більше щастя, деколи в інтернеті, коли ми дивимося, <clears throat> як приходить воїн, на базарі купляє самий великий букет квітів. Для кого? Для мами. Як зі сльозами в об'яттях не хоче відпускати в обіймах свого сина, зустрічає героя і воїна матуся. І як стає пустим дім, пустим село, пустим місто, коли привозять сина мертвим. Зараз слухав слова Надії Васильівни з Мукачева. Надія Васильівна, дорога, я пам'ятаю, як ви принос, приводили, приносили фактично Володю маленького в монастир. Ну, він зовсім маленький був ще дитиною. Як він молився перед іконами, як він любив церкву, як він відвідував матушку Таїсію. І звістка про його загибель вона сколихнула чомусь не тільки наші серця, родичів, духовенство, яке його знав, але, напевно, не тільки Закарпаття. Ми віримо, переконані в тому, що Бог, який є любов'ю, захистить і дасть йому небесне царствіє і вічний блаженний покой, і всім нашим воїнам і героям, перед яким ми преклоняємось. Тому хай Господь милосердний дарує нам всесильну свою допомогу і свою кріпость, щоб ми могли приблизити той час, коли, можливо, прокинемося, можливо, вечором, нехай буде і вночі, і впівночі. Ми почуємо слово, що війна закінчена, діти наші більше не гинуть, і ми будемо продовжувати трудитися заради свого народу українського, заради своєї рідної держави, заради своєї рідної церкви. Нехай з нами буде благодать Святого Духа і молитви жен-мироносиць, яких сьогодні Свята Церква торжественно святкує, молячись до них. Христос воскрес! Многая і благая літа!
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравие, спасение, многая літ, благая літ.